Одна з найкращих, але найдорожчих в Європі.
К врачу здесь обращаются действительно тогда, когда есть проблема.
Страховки обов'язкові, приватні і майже завжди з франшизою.
Минимальная страховка составляет стоимость ее порядка триста франков.
За рецептом безкоштовно. Та чи всі ліки доступні?
Все четко описано, и они тебе просто выдают по этому полису.
Швидка як лімузин. Викликати можна, але платити дорого.
Если ты уж хочешь скорую, то плати за нее, пожалуйста.
Все про плюси та мінуси медичної системи Швейцарії в MED+ страхування. Вся медицина платна. Хоча з держбюджету Швейцарії щороку виділяють чималі суми на охорону здоров'я, в країні немає безкоштовної медицини. Медичне страхування платне і обов'язкове, і не лише для громадян держави, а для кожного, хто перебуває на її території.
Минимальная страховка составляет стоимость ее порядка триста франков. Нравится, не нравится, все равно он должен страховаться.
Пацієнт має право вибору серед сотень страховиків, а держава жорстко контролює їх діяльність. Тож страхові компанії пропонують величезний вибір страховок на будь-який гаманець і потреби. Але в будь-якому випадку вартість страховки – це значна частина видатків сімейного бюджету. Щонайменше в рік на людину необхідно сплатити більше трьох з половиною тисяч франків, а це більше ста тридцяти п'яти тисяч гривень. Медицина для українців. Нині для українців медицина в Швейцарії безкоштовна, тобто страховку на людину все одно куплять, але заплатять за неї або з бюджету кантону, або муніципалітету, де перебуває біженець. Таким чином, доступ до медичних послуг отримують і малозахищені верстви населення, які не можуть собі дозволити страхуватися самостійно.
В чем большой плюс для украинцев по пермиту С эту страховку? Это минимальная триста франков. Украинцам дают выше страховку, а выше пятьсот франков, пятьсот восемьдесят с чем-то. И получается, что а, эта страховка, она покрывает чуть-чуть больше обычного, то есть не минимального.
Перше, що необхідно зробити українцю після отримання страховки в Швейцарії, це знайти собі сімейного лікаря в окрузі вашого проживання. Якщо медик буде з іншого кантону, страховка не оплатить його послуги.
Заходишь на сайт своего кантона, находишь, там есть множество-множество врачей, и это так называемый семейный врач. А пробуешь к нему записаться, смотришь, насколько это возможно.
Нині укласти угоду з сімейним лікарем Швейцарії не так і просто, адже медики перевантажені, а сімейний лікар – це провідник до всіх інших медичних послуг. Саме він визначає, які аналізи необхідно здати, чи є потреба у консультації вузького спеціаліста та виписує медикаменти.
Черги до лікарів.
Это нормально ждать полтора-два месяца. Это ненормально для нас, но здесь это нормально.
Це мова про візит до сімейного лікаря. Звісно, якщо ситуація термінова, можна звернутися до відділення невідкладної допомоги, але будьте готові прочекати і там, в черзі, три-чотири години. Без надзвичайних станів, аби потрапити на прийом до вузького спеціаліста, необхідно буде мати направлення сімейного лікаря і кілька місяців часу.
Я записалась к врачу в апреле, мне очень срочно нужно было бы. И если бы в Украине это было через три дня, я бы уже нервничала. Но я была счастлива, когда мне сказали: о, есть одно время в августе. В апреле на август, на семнадцатое августа.
Без черги і швидко потрапити на прийом можна за готівку до приватного лікаря. Ці витрати страховка не компенсує, а вони чималі. Вартість прийому стартує від трьохсот євро. Далі за всі додаткові обстеження плюс сто-двісті євро. Аптеки. В аптеках Швейцарії без проблем можна купити будь-які медикаменти, навіть антибіотики та антидепресанти.
Отвечаю сразу на вопрос по поводу того максимального количества лекарств. Да, можно и даже больше. Можно приобрести. Да, потому что есть даже некоторые вещи, которые запрещены у нас, здесь они разрешены.
Якщо пацієнт хоче, щоб вартість медикаментів відшкодували, то в аптеку має звернутися лише з рецептом від лікаря. Але будьте готові до того, що швейцарські медики не фанати призначень фарми.
Когда мы идем в Украине к врачу, что врач делает? Выписывает тебе сорок пять а, лекарств, и ты понимаешь, что он хорошо сотрудничает э, с какой-то клиникой либо как-то еще. А здесь тебе минимальное количество, здесь тебе зададут десять-пятнадцать вопросов для того, чтобы а, действительно тебе дать то, что нужно. А если ты сможешь сам справиться, если твой организм может самостоятельно справиться, то так будет лучше. Пойди попей водички, пойди поспи.
Окрім філософії щодо самостійної боротьби організму з недугою, на призначення лікаря може вплинути і жорсткий контроль з боку страхових компаній. Якщо у страховиків виникнуть сумніви щодо доцільності рецепту, то медика може чекати навіть судова тяганина. Екстрена медична допомога. Швидка в Швейцарії приїжджає абсолютно на всі виклики, але є нюанс. Якщо медики вирішать, що життю пацієнта не було загрози, вартість виклику страхова не відшкодує, а пацієнту доведеться сплатити за виїзд з власної кишені.
Скорая — это, знаете, как э, лимузин. Он не дешевый. Если ты уж хочешь скорую, то плати за нее, пожалуйста. Вот, поэтому абсолютно это, ну, порядка до тысячи франков стоит вызвать скорую.
Лікування в стаціонарі. Пацієнта будуть максимально намагатися лікувати амбулаторно, часто навіть без лікарняного.
Если у тебя даже ковид, тебе даже не дают э, э, выходные, то есть больничного нету. Ну и что? Ну ковид, хорошо, ты дальше работаешь.
Якщо ж ситуація дійсно серйозна і людину таки покладуть в лікарню, там вона отримає найкращі медпослуги. Вразливі категорії. Дітям, літнім людям і вагітним теж необхідно купувати страховку. І від її виду і вартості будуть залежати послуги, які надаватимуться. Чим краще медичне обслуговування, тим дорожча страховка. Те ж саме стосується пацієнтів з хронічними хворобами. Плюс у тому, що страхові компанії не мають права відмовити пацієнту на підставі його поганого здоров'я. Зрозуміло, їм невигідні люди, які часто хворіють, але закон забороняє відмовляти в базовій страховці. Стоматологія і офтальмологія. Стоматологія і офтальмологія не входять в базову страховку і навіть в її преміум-версії, бо вона в Швейцарії дуже дорога, тож більшість місцевих їдуть лікувати зуби за кордон. Переваги швейцарської медицини. З держбюджету країни виділяють щороку чималі кошти на медицину. Вони йдуть на закупівлю найсучаснішого обладнання в державні медзаклади, на підготовку кадрів і на наукові дослідження. Між швейцарськими університетами та науково-дослідними інститутами налагоджене тісне співробітництво, завдяки чому майбутні медики отримують першокласну професійну підготовку, а пацієнти – останні розробки науковців. Крім того, у Швейцарії розташовані головні офіси провідних фармацевтичних компаній, що дозволяє клінікам швидко отримувати доступ до новітніх ліків, наприклад, для лікування онкологічних захворювань. Підсумок. Мінуси медичної системи в Швейцарії. У переводі на українські гроші страховка в місяць коштує щонайменше одинадцять тисяч гривень, плюс необхідно платити франшизу у випадку хвороби. Візиту до лікаря доведеться чекати від кількох тижнів до кількох місяців. І вагітним, і дітям необхідно купувати страховку на рівні з іншими. Щодо переваг швейцарської медицини. Нині в Швейцарії українці отримують доступ до всіх медичних послуг безкоштовно. Можливість придбати будь-які ліки без рецепта – це плюс для українців, які мають медика вдома і не мають часу чекати зустрічі зі швейцарським лікарем. Медицина в Швейцарії визнана однією з найкращих в світі. Висококваліфіковані фахівці, найкраще обладнання, новітні технології і жорсткий контроль за медиками. У разі хвороби людина отримає лікування, безкоштовні медикаменти і все необхідне для швидкого одужання.